А, географія мрії. Боже, ж ти рибка.
Зі 100 переглядами.
YouTube канал дивлюся, я чекаю, ну коли ж ти почнеш жартувати там вже більше?
Ну, записуйтеся, будь ласка, пишіть мені вас. Напишіть хоч щось.
А давай, яка там тема була? Вже кома, бачиш, засучила, давай.
Про ландшафт. Даня, до вас.
На яке я не знаю відповіді.
Це називається, я вже забула, біофілія. Це Спитай, що мене так і тягне до землі.
Чата GPT спитаю. Нас тягне до зміни картинки. Емоції та почуття живуть в тілі.
Це, о Боже, там може бути кліщі.
Ну це не то, що загадка, да? Але це все-таки відкрите питання для вчених. Ну,
Екватора, де в них там волого.
А як їх культура сформувала такими? Я дійсно вивчаю зараз біохімію мозку. У мене немає, Маріна, відповіді.
Ну, я виросла в селі. Думаю, о, оце то
Мені воно відчувалось дуже тісним. Я не хочу розбивати твою мрію, твою dream about geography.
Що тебе приваблює в горах? Хто ти в географії? Да. <clears throat> Отак хватило академічних дисциплін.
Та багато померло, хто на ЕГРС ліз.
Трохи наговорила такого, такого.
Ти маєш право вирізати, що бісь десь. <laughs> Десь біля водою.
Це залишу.
Це трошки інша швидкість, інший ритм. Практика, якою я хотіла поділитись. Ну, я психолог.
Так в них мозку немає, який не дає покою.
Да.
Спілкуюся з психологом, то так
Шансів нет. Це будуть дивитись по-любому застави.